Вітаю! Сьогодні 5 вересня 2025 року. Троянда Black Magic. Троянда посаджена давно, мабуть, в 19-му році. Мужик з Вінниці якийсь прислав мені саджанці. Із Чернівців я тоді отримала троянди. Так ось з Чернівців саджанці були кращі. Ну, з Вінниці гірші, ну, це вже ж скільки років пройшло, кущики вже виросли. Оці всі тут кущики поряд звідти. То Аваланш, ця, тут вище суспільство, Келі, звідти троянди. Кущик десь 1,5 метри зараз. І в ширину, мабуть, більше метра. Великий кущ вона собі наростила на другу хвилю, ця троянда. Троянда не морозостійка, але з зими виходить непогано, швидко відновлюється, швидко нарощує першу хвилю. Не хвороблива. Ну, коли, може, молоденька була, може ж і хворіла. Ну, зараз не хвороблива, здоровенька. Ну, там он внизу, може, пару жовтих листочків вже появляється, все ж таки вже осінь. Зараз вона квітне, рясна і дуже багато пуп'янків ще. Зараз поближче підійду. Вон ще скільки пуп'янків. Вона ще буде довго квітнути. Ось який базальний пагін наростила вона. Ну, це ж теж буде неділі через дві, через три квітнути. Може, ще що наросте. Вона квітне до пізньої осені, аж до морозів. Довго ця троянда залишається з квітами. Квіти в троянди червоного кольору, темно-червоного, а всерединці якось чорненьке там. Ось які пуп'янки бокала келихоподібні. А коли розпускається, як чашечка становиться. Або пуп'янки дуже красиві. Та і в розпуску троянда. Це ось, ну, недавно розпустилася, дуже гарна, красива. Потім якось, як розпускається, більш такою ось становиться. Як намальована, дуже красива. Квітки на троянді дуже довго тримаються. І хвиля дуже довго триває. Бо є ж уже квіти такі, які відквітли. Ну, ось, це ж уже відквітла, вже осипалась ось. А Є ж такі, що ще пуп'янки, і тому хвиля триває до місяця в цієї троянди. Листя зелене, блискуче, нехворобливе і такої продовгуватої форми листя, таке, як лавровий лист. Ну, не зовсім, ну, нагадує форму лаврового листа. Ну, висновки такі, буду завершувати. Висновки такі. Троянда не хвороблива, рясно квітуча, в вазі довго тримається, в зрізі, приємний аромат, не сильний, але є, висока, широка, гарний кущ, швидко відновлюється після зими. Подалі відійду, щоб так кущик було видно. Дуже красивого кольору, темно-червона з чорними якимись переливами. Гарна трояндочка, довго тримається. А, ще ж вона і не печеться, і не псується від дощу. Вона витривала і дощ, і спеку, вона таке все витримує. Тому тільки позитивні відгуки від цієї троянди і про цю троянду можна брати, як то кажуть. Дуже гарна троянда. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам. Дякую всім нашим українським воїнам за захист нашої України.